У темних лісах Волині, восени тисяча дев'ятсот сорок третього року, двадцятирічний вояк УПА на псевдо «Сокіл» присягнувся боронити Україну до останнього подиху. Його справжнє ім'я – Василь Коваленко. Він народився у звичайній селянській родині, але з дитинства чув пісні про славу козацьку і мріяв про вільну батьківщину. Коли радянська та нацистська навали перекреслили життя його села, Василь разом із побратимами пішов до лісу. Там, серед сосен і трясовини, він пройшов короткий, але суворий вишкіл, маскування, партизанська тактика, нічні марші і різні тренування. Його загін ставав у засідки на німецькі каральні загони, нищив мости і залізничні колії, добував зброю для майбутніх боїв. Одного разу, у грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року, загін «Сокола» перехопив колону окупантів, що везла амуніцію. Після короткої, але запеклої сутички, ворог відступив. Василь отримав поранення в плече, та, незважаючи на біль, не залишив товаришів, відступав останнім, прикриваючи їх вогнем. У лісовій землянці його перев'язали бойові побратими. Коли біль стих, Василь сказав: «За нами правда. Ми вистоїмо, бо свобода дорожча за життя». Таких, як Василь, були тисячі невідомих героїв, які виборювали волю України в найтемніші часи. Їхній подвиг – наша пам'ять і гордість.